Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Смак того свята. Так якось сталося, дорогі браті і сестри, що Бог не хотів, щоб ми були рабами, щоб, не, щоб ми не були рабами гріха. Бог сотворив нас вільними людьми. Бог дав нам можливість вибирати. Бог не є насильник. Бог нікого за вуха до неба не тягне. Так, йому є обідно, Він нас сотворив, Він хоче всіх нас мати при собі. Але Він хоче, щоб це було добровільно. Хай буде менше нас, хай буде маленька горстка, хай буде то маленьке Боже стадо тих овечок, але тих, які його чують, тих, які його слухають, тих, які йдуть за ним, ті, які його люблять. Але добровільно, без примусу, без батуга. Але щоб йти за ним, треба слухати його. Треба слухати ті такі, на перший погляд, по-людськи, такі, такі його дивакуваті бажання. Прощати всім. Вдарили тебе в праву щоку, підстав ліву, не нарікати, любити хрест, любити терпіння, відректися себе, взяти свій хрест, піти з ним на гору, померти з ним там. Такі, знаєте, не дуже вподобаючі для людей ті бажання Божі. Ну, але це така його воля. І тому так мало людей вибирають той шлях за Христом. Так, ця дорога є важка, але вона допроваджує до, не тільки до тої ласки, яку сьогодні мали троє апостолів в захваті, дивляться на той блиск. Їхнє серце переповнене на секунду небом. Тут так добре, так тут є добре.
Але це вони відчули добре декілька секунд на Таворі, але сьогодні вони це добре смакують і будуть смакувати на віки вічні. І так Бог робить для тих, хто вибирає Його. Початок Євангелія сьогодні я прочитав перед преображенням ті останні лінійки попереднього абзацу, де писало: «Тут деякі між вами не помруть, поки не побачать славу Божу». Як можна побачити славу Божу і без смерті лишитися на землі? Це неможливо, але як бачите, це можливо. Ті слова Христос сказав там, в підніжку гори Таворської. Є тут деякі між вами, не всі, їх є тільки троє – Петро, Яків та Іван. Не помрете, поки не побачите славу Божу. І вони ту славу сьогодні побачили. І кожен побачить, але треба труд. Ідете на працю, хочете зарплату, треба труд. Хочете з поля мати щось, треба труд. Все не падає з неба просто так. А який той був їхній труд? Певно, що, може, і нарікали, я е, переконаний в тому, напевно, що. Тому що жара, сонце, десь не доїдали, десь не досипали. І тут вони йшли на ту гору цілу ніч. Я був на Таворі, мати рідна. І величезна гора. Під'їжджаєш до частини гори на автобусі, потім пересідаєш на бусик, і двадцять вісім таких величезних серпантинів, поки ти тим бусиком хвилин сорок пройде, поки доїдеш. Доїдеш, а йти пішки, а ніч, а пощо, а нащо? А не можеш це тут зробити? Ні, треба труд. Хочете побачити славу Божу, люди, треба труд. Я раз був, поїхав в Ля Салет, був два рази там. В горах, величезні скали, то в Альпах. Поїхав до Матері Божої Ля Салетської. Ну і там під, можна під'їхати все на транспорті. І священик польський каже: бачиш той хрест на горі? Два кілометри є вгору. Треба туди дойти. Я подивився, думаю, та що тут для мене? Там хрест? Я то зараз два, я там буду.
Дорогі, але каже до мене, одягнися, бо там зимно, а літо на дворі липень місяць. Я думаю, та всім знехтував, знаєте. Жара, спека, він мені тут про якусь олімпійку каже. І я пішов. Ви думаєте, я дійшов? Ні. Я пройшов до половини, я просто, я лягав, я сідав, я, я не дійшов. Для Салет базиліка з тої половини гори була як маленький спічечний коробок. А Христа ще йо-йо-йо, як далеко. І я вернувся назад, змерз, як цуцик. Бо з тої гори було видно Альпи, в яких ще сніг лежав. І вернувся назад. Поїхав через декілька років, казав, я дойду, я поставив собі ціль. Я вже одягнувся, все, все, екіпіровку, знаєте, ніц не їв, трошки перекусив, щоб не обтяжувати себе. Іду, іду, іду. Думаєте, я дійшов? Ні. Я пройшов сімдесят п'ять процентів. Я не дав ради. Я просто, ну, просто задихався, я там лягав, сідав, не дав ради. Може, ще третій раз колись поїду, може, нарешті дойду. До чого я це говорю? Висока гора. Пробуй, на, йди. Мені тридцять з чимось років було. Апостоли мали старші були, змучені. Для того, щоб побачити славу Божу, треба труд. Для когось такою горою є молитва. Для когось такою горою є служба Божа недільна. Стати зранку, Боже, на Тавор ідеш. Авто маємо. Брик. Ти вже в церкві, але бензин, а бензин дорогий. Та. Їхати в ліс по гриби нормально. На дефіляду може бути. На футбол в інше село нічого не жалко. А до церкви? Ха. Бензин дорогий. Труд, дорогі браті і сестри. Чим вища гора, чим вище ти підносишся, тим більша буде твоя слава в небі. Для когось такою горою є слово сказати, для когось такою горою є простити ближньому образу, для когось такою горою є кинути алкоголь і папіроси, бо не може, так присмоктався до того зла. Та кожен має свою дорогу. Але, дорогі мої, хочете побачити славу Божу, треба вийти на гору. Всі дійства, які відбулися в житті, в Біблії, в Старому Новому Завіті, вони всі відбулися на горі. Той самий Мойсей, який сьогодні явився, заповіді Божі Бог дає на горі Синай, вмирає Мойсей на горі Нево. Той самий Авраам, Бог йому являється на горі Хорив, в вигляді, Бог йому промовляє до нього, то до Мойсея на горі Хорив промовляв в палаючому кущі. До Авраама каже, піди на гору Хорив, принеси свого сина в жертву.
Ісус Христос буде помирати на горі Хори, на горі Голгофті, буде возноситися з гори Оливної. Всюди є гори, всюди є труд. Але ви, дорогі браті і сестри, я скажу цей такий жаргон. Ви колись так получите такий кайфанете, вибачте за слово, як побачите ту славу Божу, як Бог скаже, це тобі. Ти дійшов, калічив ноги, калічив серце, попри ті всі перепони життя, ти ставав до церкви, ти молився, ти сповідався, ти давав милостиню, ти не був байдужий до мого слова, ти підставляв своє лице, ти не мав образи, ти не кляв і так далі. Прошу тобі. І апостоли тут хочуть будувати три намети, так? Але Бог ніц не відповідає. Тут, люди, ніц не будуйте. Я приготую вам намет там в домі Небесного Отця. І Отець Небесний сьогодні це підтверджує. Це мій син возлюблений, слухайте його. Елементарно, хочете сюди до неба, хочете вічного щастя. Бачите, небагатьом Бог дає. Показується на апостолах. Взяв тільки третю частину, трьох з дванадцяти, а ще мав купа учнів. І це свідчить про це, що небагато піде на гору. Небагато людей хоче щось жертвувати. Так багато людей бояться тої елементарної, дешевої жертви для Господа Бога. Тому сьогодні треба кожному якось преобразитися. Не бійтеся труду, дорогі браті і сестри. Не слухайте того дурнуватого світу, який нас намовляє. Маєте своє життя, одне життя. Бог іншого не дасть. Бог дасть, дав нам кожному вибір. Вибирати добро або зло, тавор або пекло. Кожен із нас має вибір. Але будьте розумні. Не будьмо такими, знаєте, якимись нерозважними. Будьте розумними людьми. Сьогодні також, так як на Пасху йдемо з кошечком, ми прийшли також з кошиком, там принесли плоди. І то не є правильно сьогодні, знаєте, поназивали там яблучний спас, медовий спас, фруктовий спас, банановий спас. Що то таке є? Є один Спаситель, і Спаситель – це не є ябко. Одне ябко вже спасло людину в Едомському раю. Але сьогодні ми в кошечку принесли первоплоди, так як євреї приносили Богові первоплоди. Вони приносили хліб і вино, пшеницю і виноград. Сьогодні ми також поклали щось там, поклали пшеницю, мед, все, що вам земля зародила. Але в чому суть? Ми Богу дякуємо за дар землі. Земля нас годує.
Нараз плюємо на ту землю, топчемо її, само собою, бо по ній ходимо, але без землі, яка, не, яка нам не буде родити, ми всі помремо. Яблучко росте на землі, пшеничка росте на землі, все походить з землі, навіть воду маєте із землі. Копаєте глибоку землю, і вона вам дає водичку. І тому за ті плоди, Боже, дякуємо Тобі. Дорогі мої, Мойсей знає, що таке є брак хліба. Сьогодні Мойсей бачить і дякує Богові за все, за той дар. Мойсей бачив, в пустині немає хліба. І той народ був би з'їв Мойсея. З'їв би Мойсея. Кляли, що ти нас вигнав. Як ми співаємо в поклонах в часі Великого посту, ми хочемо вернутися до єгипетських котлет. Дай нам єгипетські котлети, верни нас назад до того м'яса єгипетського. Де ти нас завів на голодну смерть? І Мойсей знає, що таке є голод. Він молиться до Бога, дай хліба, дай тому народові їжі. І мой Бог посилає їм не мотику, щоб вони копали собі в пустині пісок, але Бог посилає їм манну з неба. Круки посилає, птиці посилає, нате, хотіли м'ясо маєте. Ми дякуємо Богові за той хліб, який Він нам дає. Казано, сіяч сіє, Бог дає зріст, Бог дає сонце, Бог дає дощик. Толку з твоєї праці, як Бог не дасть тих дарів. А друга постать Ілля. Чи він не знав, що таке голод? За часів Іллі Бог закрив за його молитвою небо на три роки і шість місяців, на три і півроку. Не було дощику з неба, земля всохла, тріщини не було. І був страшний голод. То є слово, кульмінація слова «страшний голод». Євреї діти свої їли, тому що поклонялися Богу Ваала. І хай вам Бог Ваала дає хліб. І не дав хліба. Три роки і шість місяців земля не родила. І Ілля знав, що таке голод. І він прийшов до вдовиці зі Сарепти, і вона мала останню жменьку муки, каже, спечи коржик і дай мені старому. І вона каже, не маю ніц собі і синові трошки, й потім помремо. Ні, бабко, дай мені спочатку. І вона пожертвувала йому останнє, віддала йому ту горстку муки, той коржик, той смачно з'їв і каже, слухай уважно, від нинішнього дня ні глечик не зб... спустіє від оливи, ні жбан від муки. І поки буде голод на світі, ти завжди матимеш свіжий хліб. Ось так робить Бог. Віддай останнє. А Бог тобі так помножить, що хватить тобі і твоїм дітям. І Ілля знав, що таке голод.
І потім вже за його молитвами Бог послав хмарку з неба, яка прийшла з півночі. І тою хмаринкою з гори Кармель це є символ Матері Божої, яка дає нам ласку, духовну поживу, дає нам Христа. А Христос – це хліб, Христос – це Євхаристія. Бо ми також маємо і духовний голод. І тому сьогодні то, що ви несете в кошечку, то, що ви потім з'їсте вдома, це є подяка Богові за хліб. Подяка Богові за манну з неба. Хіба ті плоди – це не є манна з неба, ті яблука, які родять виноград, інше. Та ми так мало біля того трудимося. На осінь обріжете тих пару гілочок, а воно вам родить і родить. І тому, закінчуючи нинішню науку, вміємо дякувати Богу. Не тільки на Спаса, але кожен день за хліб на столі. За хліб на столі. Коли за таких старих часів е, люди тішилися хлібом, мало хто мав масло навіть. І одна дівчинка приходила до школи, а була завжди урок починався з молитви «Отче наш», і та дівчинка молилася: «Хліб з маслом дай нам днесь». Почув це хлопчик, який був трохи багатший, кому мама давала булочку з маслом до школи, пішов додому і каже: мамо, Орися неправильно молиться. Вона каже, не хліб насушний, а хліб з маслом. І мати була добра. І на другий день, кожен день готувала канапку своєму синові, і Бог вислухав ту Орисю, бо вже кожен день мала хліб з маслом. А наші холодильники переповнені. Дякуйте завжди Богу. Дякуйте, каже апостол Павло, завжди і за все Господу Богу. Преобразімо своє серце, а Бог колись покажеться нам, так як сьогодні трьох, трьом апостолам. Амінь.